Закінчення лютого на Буковелі вінчається відбуванням змагань із слалом гіганту. 12 десятків учасників, веселі ведучі, чудові погодні умови та, звичайно, вболівальники, які допомагають якомога ліпше учасникам долати невелику дистанцію. Якими емоціями ви підходите до початку спуску?
З емоціями? Ну, агресивними, розуміється.
На що очікуєте в кінці?
Перше місце, однозначно.
Ну, на хороший результат. Я дуже хвилююся, але впевнена на 100%.
Значить, дані змагання входять в календар Української федерації лижного спорту України. Місцевість я не буду описувати, ви всі бачите, вона дуже гарно. В першу чергу, що ці параметри траси, на якій ми знаходимося і де зараз проходять змагання, вони відповідають всім вимогам міжнародних правил ФІС.
Скажіть, яка вікова гама усіх учасників цього кубку?
Значить, молодші діти, категорія першої сьогодні стартували хлопці і дівчата вікового цензу 99-го року народження, 2000 року народження, це молодша група. Ну, дівчата, хлопці 12 років, правда, 12-13 рік іде. І юніори 1, юніори 2.
Біля мене знаходиться делегація із Києва, яка сьогодні вже стала учасниками в етапі number 1 Кубку слалом гіганту. Ну і, власне, нам залишається тільки одне – познайомитись поближче із цими учасниками та дізнатися, з якими емоціями вони сьогодні вступили в даний кубок. Отже, як вас звати?
Денис.
Денис, яку школу ви захищаєте на цьому кубку з гігант слалому?
Олені.
Окей, чому ваша школа називається саме школа оленів?
А там була якась ситуація, хтось там не міг машину вести, і тому якийсь тренер сказав якомусь спортсмену, що він олень, і тому вийшло олені.
Але якби там не було, дивлячись на оці кофточки, які є у учасників даної команди, ми дійсно можемо усвідомити, що <laughs> команда саме так називається, команда оленів. Ви любите свого викладача?
Да, дуже.
Що він вам сказав сьогодні після закінчення ваших спусків?
А ми ще не закінчили нашу друга спроба, але він сказав, що якщо ми погано прийдемо другу спробу, то будемо до Яблуниці йти пішки в чоботах і з лижами.
І ще вас потім не нагодують.
Ну, це зрозуміло і так.
Я ще не стартував, але буду на другій спробі відкриваючим.
Нікіта, з якого віку ти катаєшся на лижах?
З 2 років.
Нічого собі. Тобі це подобається?
Так.
Я на цих змаганнях вперше, і я тільки відкриваю трасу. В майбутньому я хочу приїхати знов на змагання і вже не відкриваючи бути, а змагатися за місце і показати гарний час.
Хлопці, за скільки часу ви здолали дану дистанцію?
Я здолав за 42,57.
47, 54.
Ви задоволені своїм часом чи ні?
Та ні, я не задоволений, тому що я можу краще.
А можете от в цю секунду відскандувати, так як ви скандуєте, допомагаючи учасникам з вашої команди?
О, давай, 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 пішов!
Ну і ми підемо теж. Як ваш синуля виступив сьогодні в етапі number 1 даного кубку?
Как он выступил, пока неплохо. Посмотрим, что будет после второй попытки.
Ви самі на даний момент відпочиваєте на Буковелі чи поєднуєте участь синів із активним відпочинком?
Нет, я в данный момент именно соединяю тренировочный процесс с моим отдыхом.
Ви тут надовго?
Уже третья неделя пошла.
Нічого собі. Мабуть, Буковель захопив вас?
Ну и это тоже очень удобно, не нужно ездить за границу, хотя мы в основном летом тренируемся именно там. А здесь удобно, сели из Киева в машину, приехали быстренько. И дети на воздухе, и я тоже.
Як ти думаєш, своїми активними коментами ти допомагаєш учасникам чи ні?
Я думаю, що вони мене навіть не чують, це більше для слухачів наших. Вони зосереджені на тому, як пройти трасу найшвидше, тому що це є важливі змагання в цьому сезоні їхні. Тому вони зосереджуються на спуску.
Давай забіжимо в дитинство. Ти пам'ятаєш свої оці дитячі кубки такого плану?
Перші старти, дерев'яні палки, древки дерев'яні. Класно було. В одних перчатках їхав. Ну, тобто на одній руці.
Спортивні штани Adidas, шапка-ушанка, все нормально. Так що зараз, в принципі, спортсмени, вони мають дуже круту снарягу, тобто спорядження, шлеми, костюми, лижі, сучасність впереді, все вдосконалюється. І я радий, що так розвивається у нас спорт іменно на наших схилах, іменно в нашій області. Іменно ми тут допомагаємо таким масштабним змаганням, як Кубок України, перший етап гірськолижного спорту. Амінь.
Необхідно до початку змагань хвилюватися, а не сміятися.
Ні, я не хвилююсь, я сміюсь, мені не страшно.
Та чому хвилюватися? Головне вірити у себе, порвати всіх.
А що ти такий сонний? Ти погано виспався?
Я ні, просто не знаю. Мабуть, погано.
Змагання проводяться дуже на високому рівні. Навіть ми між собою тренерами розмовляли про те, що навіть приближаємося до Кубку світу. Організація дуже прекрасна. Ми, як полтавчани, ми дуже вдячні Буковелі, що така організація.
Біля мене знаходиться учасниця олімпійських змагань, дівчинка, яку звати Богдана. Минулого дня вона показала непогані дані по спуску на даному виду змагань. Ну і, власне, готова поспілкуватися зі мною. Пані Богдано, що саме складніше у даному виді змагань на Кубку Буковелю і слалом гіганту?
Найскладніше поборотися з собою і з трасою. Ну, взагалі змагання це, ну, для мене змагання — це змагання з собою. Тому що коли ти виграєш в себе, ти виграєш у всіх.
Змагання проходить чудово, все організовано, на мою думку, більш-менш нормально. Звичайно, є зауваження, які ми отримуємо і коригуємо. І з цим самим розвиваємось і далі. Думаю, що з кожним наступним нашим змаганням якість організації буде ще краще і краще.
Як відбувається підготовка взагалі до такого виду змагань?
Подготовка начинается очень рано и продолжается целый год. То есть мы занимаемся ОФП осенью, летом, весной и зимой уже выступаем и тренируемся на лыжах.
Добрый день. Хотелось бы поблагодарить горнолыжный комплекс «Буковель». Очень хорошая подготовка склона. Вторая трасса немного удивила. Были свои неожиданности на трассе, потому что были как короткие повороты, так и длинные. Но в целом считаю, что проехал хорошо.
It's been quite a while since I could experience your brightness. Now you've got a brighter smile, and I think I'm going to like it.
Буковель не завжди.
Talking about the better things, you know how to maximize.
Долго стремился, чтобы занять эти первые места. Родители очень рады, хвалили меня.
You have to set up away from what matters and get it prepared for what.
На самом деле соревнования были очень интересные, трассы были очень разные. Мне очень все понравилось, действительно удивил меня Буковель. Да, все было интересно, защищала я свой клуб «Киев». Передаю всем привет. Мы обожнюємо Буковель!